Доброго дня! Ви на каналі Велика Міграція, і це наш п'ятий сюжет, в ході якого ми намагаємось проаналізувати хід подій у 370-376 роках нашої ери під час Великого переселення народів на території України. У минулому сюжеті я вже розповідав, що автор «Гетики», готський історик Іордан, вчинив одну з найбільших фальсифікацій в історії України на користь племені готів. Так ось масштаб його брехні реально епічний. Сучасні історики всього світу в один голос визнають, що його «Гетика» – це фальшивка і вигадка. Більше того, вони наполягають на тому, аби не ототожнювати готів з однією з археологічних культур Європи того часу – Вельбарською, яка охоплювала Польщу та навколишні території. Тобто вони стверджують, що ніякої міграції готів до 3 століття нашої ери з гирла Вісли не було. Відповідно, готи не могли впливати на розвиток цієї культури. І я з ними повністю погоджуюсь. Адже під час макроманських війн між Римською імперією і сарматсько-германськими племенами, що тривала у тому регіоні в 166-180 роках, готи ще під стіл ходили на південному березі Балтійського моря. І тільки після закінчення цієї війни, скориставшись її результатами, скоріше за все, почали спускатись Віслою і осідати на Дунаї. Вони не приймали участі в жодних процесах в Європі, їх не підтримувала жодна група племен, оскільки вони не ототожнювали себе ні з германськими племенами, ні зі скандинавськими, ні зі слов'янськими. Тому що це був невеличкий відокремлений етнос, який не мав нічого спільного з ними. І над походженням цього етносу історики до сих пір ламають голову. Хоча, забігаючи наперед, скажу, що шведи у своїх стародавніх сагах намагаються законектити готів із шведським народом. Незважаючи на виведення гетики на чисту воду світовими істориками, багато українських істориків продовжують ігнорувати світові історичні дослідження і досі не провели зміни у нашій історії. Вони продовжують стверджувати про неймовірну домінацію готів у нашому регіоні на той час, її неймовірний вплив на встановлення нашої археологічної культури черняхівської. Ця культура переважала на території України, Румунії та Молдови протягом 2-5 століття нашої ери. Зокрема, український історик Борис Магомедов, попри свій поважний досвід, продовжує радянські наративи, стверджуючи, що готи дійшли аж до Харкова. На його інтерв'ю я нещодавно натрапив в Укрнеті. Я був шокований, де готи, а де Харків. І це стверджує людина, яка все своє життя вивчала велике переселення народів.
Я не претендую на звання заслуженого історика України і взагалі на звання історика, але я провів своє журналістське розслідування, яке просто вщент розбиває ці твердження. Тобто окремого проміжку часу мені вистачило, аби зрозуміти, що експансія готів в Україні не відповідає дійсності. І користувався я тими ж самими джерелами, що й інші історики. Аби дійсно розібратися в ситуації, необхідно визначитись, хто ж такі готи насправді. Отже, готи мали місце до великого переселення народів. Вірніше, народність чи плем'я, яке римляни називають готами. Попри різні припущення, назва готи офіційно зустрічається вперше в 215 році, коли римський імператор Каракала отримав титул Готікус, переможець готський, за розгром тервінгів на Дунаї. Це підтверджує теорії багатьох світових істориків про те, що готи до великого переселення народів насправді завжди жили по Дунаю і безпосередньо біля кордонів Римської імперії. Я з ними повністю погоджуюсь. Тервінги – так звані лісові готи, які в подальшому отримали назву Вестготи. Вони тривалий час жили на території сучасної Румунії, а до того спустилися з басейну Вісли. Відтак, з 215 року всі офіційні згадки і конфлікти з готами відносяться до району Дунаю, зокрема конфлікти з Римською імперією і з плем'ям вандалів. Після цього вестготи намагались кілька разів прорвати кордони Римської імперії чи захищали їх від нападів інших варварів за винагороду. І все це відбувалося на Дунаї. Зокрема, вважається, що саме вестготи у 268 році з боями пройшли через Панонію і Іллірію, дійшли аж до Італії, скориставшись кризою у Римській імперії. А потім знову були відкинуті римлянами за Дунай. Ці тервінги були єдиними готами до 339 року нашої ери. Інших готів не було, і жили вони безпосередньо по Дунаю. Як же сталося так, що раптово виникла мегадержава на чолі з остготським королем Германаріхом, королівство Ойум? Ця країна фігурує в деяких скандинавських сагах та в літописі готського історика Іордана. Щоб ви розуміли масштаби цієї брехні під назвою Ойум, то вона простягалась від берегів німецької ріки Ельби на заході до берегів сибірської ріки Урал на сході, від берегів Чорного моря на півдні і до берегів Льодовитого океану на півночі. Це тисячі і тисячі кілометрів. Чи то в Іордана, чи то в Германаріха, чи то в Теодоріха Великого був пунктик стосовно досягнень Олександра Македонського. Адже Іордан постійно пов'язує вигадані досягнення Германаріха з досягненнями Олександра Македонського і натякає на тому, що готський король перевершив у цьому македонця. Хто ж жив на цих завойованих територіях у той час за свідченням Іордана?
Він пише: після того, як король готів Геберіх відійшов від справ людських, через деякий час успадкував королівство Ерманаріх, шляхетніший з роду Амалів, який підкорив багато вельми войовничих північних племен і змусив їх підкоритися своїм законам. Чимало древніх письменників порівнювали його за гідністю з Олександром Великим. Підкорив він 13 племен: гольтескіфів, тіудів, інауксів, васінаброків, меренс, морденс, імніскарів, рогів, тадзанс, атаулів, навего, бубегенів, колдів. Сьогодні сучасні історики ламають голови над тим, що ж за племена назвав Іордан. Стосовно голтискіфів, то історики вважають їх за золоті народи Уралу. За васінаброків вважають жителів рівнинної країни з густими травами, багатою на воду і заболочену місцевість. Тобто це може бути що завгодно. Меренс і Морденс – фінно-угорські народи Меря і Мордва, які живуть на північному Поволжі. Імніскарами, тобто бджолярами, у Київській Русі називали фінно-угорське плем'я Мещера на Середній Оці. Тіудами може бути угро-фінська чудь. Якщо схрестити назви рогів і танзанс, то може вийти ті, хто живе на берегах Волги. Щодо племені інауксів, атаулів, навего, бубегенів і колдів, світові історики до сих пір не можуть визначитись. Ніхто таких племен не чув, окрім Іордана. Схоже на назви північноамериканських індіанців, мабуть, Іордан просто забув згадати у володіннях Германаріха ще й Північну Америку. Пізніше Германаріх підкорив плем'я герулів і багаточисельне, але слабке плем'я венедів. А потім його держава була знищена. А де ж угри, гуни, сармати, алани та інші слов'янські племена, які є основними фігурантами подій того часу і жили в межах цієї території? Готи обійшли їх навкруги? Добре, припустимо, це було так. І тут звернемо увагу на іншу деталь. Виходить, Германаріх успадкував державу готів, хоч і невеличку, після смерті короля Геберіха, а потім її розширив. Окей, Геберіх помер чи склав свої повноваження десь 337 року. Це абсолютно доведений факт, адже це задокументували римські джерела. Так, у 332 році Вестготи і Римська імперія підписали черговий мирний договір. Скориставшись цим, у 335 році король Вестготів Геберіх, зверніть увагу, тих готів, що жили на Дунаї, розгромив своїх західних сусідів, плем'я вандалів, на річці Муреш, це південніше Тиси, на території сучасної Румунії.
При цьому він вбив їхнього короля Візімара. Вандали після розгрому змушені були піти з квадрату Дунаю Тиси Мурешу і попросили імператора Римської імперії Костянтина дозволити їм оселитися західніше, в землях Панонії. Дуже цікаво. За словами Іордана, Германаріх успадкував владу щонайменше 337 року, коли йому на хвилиночку було 72 роки. Адже, за словами того ж Іордана, Германаріх помер у 375 році у віці 110 років. Впевнений, що це суцільна брехня. Але добре, припустимо, збрехав Іордан щодо віку Германаріха, маючи проблеми з математикою. До того ж, 72-річному Германаріху ніхто з готів не довірив би очолювати плем'я, адже войовничими племенами на той час керували лише боєздатні люди, які спроможні повести в бій і очолити армію. А за готськими законами королівська влада на ті часи не передавалася по спадковості, а ватажків призначали. Отже, і спадкоємність за родами амалів і балтів у готів – брехня. Вік Германаріха – брехня. Припустимо, що Іордан помилився з віком Германаріха, що більше відповідає дійсності, і до влади прийшов досить сильний і молодий воїн. І на завоювання згаданої у Іордана території у нього щонайбільше 36 років. Це дуже важливий момент, адже ми можемо визначити вік держави Германаріха – 31 рік до вторгнення гунів плюс 5 до його смерті. Чи може бути це ймовірним? Адже через менш ніж 100 років імператор гунів Атілла захопив практично всю Європу, і йому для цього знадобилось 18 років. Щоправда, ця імперія дісталася йому в спадок, і на час початку його правління її вже 64 роки формували його попередники. І була в нього півмільйонна армія. Чи було все це у Германаріха? Дізнаємось у наступному ролику. До зустрічі!